Всім доброго дня. Здаємо в оренду однокімнатну квартиру, вулиця Національної Гвардії, поруч парк Шевченка. Ну, 5 хвилин ходьби максимум. Ось квартира у нас світла, сонячна. У нас штори blackout. Зараз я їх відкрив, тому що в кімнаті, ну, в кухні реально темно. Маємо духовка, електрична поверхня. Тут у нас на посуд. Тут у нас на столові прибори. Холодильничок чистенький, помитий. Переходимо на лоджію. Ось там у нас парк сам. Тут у нас вулиця Нацгвардії і там центр міста. На лоджії маємо засоби для прибирання, газовий турбокотел. Тут у нас обідня зона, декоративна штукатурка, стеля натяжна, диванчик, якщо хтось в гості прийде. Він ще навіть має USB. Нічого собі. Так, вхідна група, маємо місце для взуття, на інтернет-роутер. Тут ось таке у нас дзеркало з підсвіткою, рушникосушка, пралка, сама ванна з шторкою. Так, тут у нас напроти йде шафа купе. В шафі ми маємо сушку для одягу, пилосос, маємо праску, додаткова батарея. Заходимо в кімнату. В кімнаті у нас ще одна шафа. Тут у нас вішачки. Ось така от тумбочка невеличка, годинник, ліжко двохспальне з наматрасником, телевізор і москітна сіточка є. Так, ось така от кімната, простора, в принципі, і кухня велика. Отже, друзі, однокімнатна, центр міста, вулиця Нацгвардії. Якщо вам цікаво, телефонуйте.